Так, здорово, пацани. І, ну, і дівчинка. Ну, там всі, коротше, здорово. І це буде така у нас демочка. Хто, ну, типу, хто дивився демку ноускопи, ну, там, на скопи, то поставте лайк і підпишіть, щоб я знав, скільки таких. Ну, типа, хто зараз, ну, це дивиться, то теж підпишіть і поставте лайк, і якийсь, ну, там, ножичок буде у вас в інвентарі. І це, ну, типу, ну, там, не ноускоп. Ну, це, ну, просто демочка. Ну, та, проста просто демочка, ну, просто демочку хочу, ну, типа. Оп! Е-е. <laughs> Я буду, ну, там їх байтити декого. Ну, такі декого буду байтити. Ким дев'ятий, ага. Тебе, ну, типу, звичайний ножик. Ну, в мене теж такий КМ9 байонет. Ну, то було місяць-два тому. Ну, типу, ну там, ну, типу, промік роздавали. Ну, ви, ну там, коротше, пам'ятаєте. Ну, хто не пам'ятає, то ставте лайк і буде вам щастя. Я вже, ну, типу, ну, типу, ну, типу, то минули, ну, наші ролики, ну, там, граю демку ноускоп. Ну, типу, ну, там перший раунд, ну, там, типу, на ножу. Бачите, бачу, тут трохи. Я казав, ну, типу, ну, що буду байтити. Братан, здорово! І тобі теж здорово, 67 хп дав. Нема дігл. Гарний дігл, кстати. До речі, гарний дігл. Дігл гарний. Він коштує, ну там, до двох голди. Дігл імбовий, ну, навіть, ну, такий червоненький діглок. Клок. Імбовий дігл, кстати. Мені сподобався. Ще би був би такий статрек. Я вже, ну, М40, ну, там беру. Ну, ні, то простенька демка. А, господи, Влад. Я думаю, що в нього крафті. Ну, то воно 350 голди.
А, чекайте. Та тупо буде. Ну, та це легкий бронз. Що це? Жорстка бронза. Так, ну все. Ну, так і чуть-чуть навіть і побайтився. Ну і все. Треба грати. Ось. Мені всім дякую. Угу. Братанчика нема. А! Я його бачив. Ну що, ну він там сидів. Я тупо байт не буду. Ну, щоб було контент. І заради контенту. Хто, до речі, бачив? Ну, типу, мій, ну, типу, ну, на моєму, ну, там, каналі є таке відео, що я відкривав Nightmare Sticker Pack. Ну, я, ну, типу, там 15 штук, це 250 голди. 250 голди. Я, ну, там повідкривав, і я, ну, там получив 70 днів. Ну там, о, ну, до сотки. Ну я їх збирав місяць чи два навіть, щоб зробити вам контент. І я, ну, вам роблю контент. Ну, підпишіться. Отже, ну там навіть на 10 тисяч підписників буде прокачка на 10 тисяч голди комусь моєму підписнику. На 10 голди буде прокачечка, якщо буде в мене 10 тисяч підписників, щоб знову ж таки був контент. А якщо, ну, мені хоче, ну, типу, допомогти, то покажу в кінці відео. Що, ну, там, типу, треба зробити.
Ай, я чув, що хтось пуляє, ну я його не бачу. Оце тімейт. Ну, тільки ось от М-ка. І все, ну, типу, не стоять. Дати? Ну так чисто, що мало десь. Дати. 10 голди, братан, брат. 10 голди. Ух. Він не хоче 10 голди. Що? Ёшкин трёшкин. Знов М-ку свою взяв. Ну, або він, ну, чи, ну там якийсь американець, ну, якийсь такий. Ну, то, або він, ну, типу, не розуміє, або він просто, ну, типу, не хоче. Ну. Я, ну так, та що жорстко, ну так. Та, так. Бачу. От. І можна ще взяти, ну, все. В разі випадку так біг, ра-та-та-та-та. Так, і, до речі, хто хоче ножичок якийсь там, ну, або, ну такий flip knife, knife, магналю, або, ну, от це от скорпіон, то ставте, ну, тобто підписуйтесь, ставте лайкосик, і на 10 тисяч підписників буде прокачка. Це я вже казав, ну, все одно. Ну і так. Ну, ставте лайк і підписуйтесь на цей мій каналчик. І буде вам щастя. Ну і вот так все. Та ні, ще каточки зараз будуть. Ну, типа раунди. Ну, це демочка така і доволі непогана. 5-2 рахунок. А, і оцініть клок по 10 балочки в коментарях. Оцініть. Хтось флешку кинув. Ра-та-та-та-та-та.
35 кіло. По 10 балочки. Ой-ой-ой! Що я дав? Я думаю, ну, хоча б статреківський дігл. Ну, тоже хороший. Вот такий калаш. По ціні по 10 балочки. Ось такий калаш і гарний. І оці от. І мат вибрав, ну, типу, так, ну, висить, типу. Ще, ну, типу, хто хоче мені допомогти, покажу в кінці ще відео. Хто мені хоче, ну, там, допомогти, ну, там, з голдою, я вас дуже прошу, дуже, ну, коротше, прошу дуже. Ну, це, ну, там, ну, хоча б, ну, там, ну, в кінці відео скажу, ну, там, все покажу кудись, ну. Ну, там, ну, я що. Я вас дуже був би вдячний. Став пачку, Тім. А, ні, ну він тут. Я думав, буде 8-2. Фо, давайте. Якщо, ну, я зараз затащу, то ви ставите лайк і підписуєтесь. А якщо ні, ну то напишіть в коментарях ваш варіант. Ну, типу. Я можу затащити це. Ну, це бронза легкий. 60 FPS? Ні! Ой-ой-ой. Тихо, сядь. Пачка тепер. Ужас, що це так? 15 секунд і 15 хп.
Та як? Чо він то виграв? Ну, добре, да. А, то що? А що нуль? Ну, давайте ще раз. Я вас дуже благаю. Все. Давайте, якщо я зараз затащу, то ви підписуйтесь і ставите лайк. І це, ну, тим більше з кулаком. Хто хоче затащити. Ну, мені здається, ну, що це, ну, типу, достойно лайка. Нафіг. Все. Я витащив. Ну, поставте лайк. Поставте лайкосик. Такий, ну, каточці, такий демці. Поставте і ні. Підпишіться ліпше. Поставте від ну, ай, зараз я вам кажу, якщо, ну, ви хочете допомогти, ну, типу, ну, мені, ну, там з голдою, зараз я вам покажу. Це поддержка авто. Ну, типу, підтримування, ну, типу, ну, там, ну, зараз я покажу. Я вас благаю. Дивіться. Дуже прошу. Дуже прошу. Ну, вот, дивіться так. Так, і поддержка автора це то, зараз, що ви мені помогли з Будь ласка, помогіть мені, ну, ну, так, хоча б, ну, там, ну, капець. Отакий от патерн. Дивіться, 7, 9, 3. Ось такий, дивіться, який гарний. Ну, не знаю, так. 7, 9, 3, 7, 9, 3. Та, ну, так. Ну, купіть у мене його, ну, там за 100 голди. Дуже вас прошу. Ну, най.
Отак 100 голдишок. Давайте, ну, то хоча б за 20 голди. Отакий от патерн. Давайте. Вот такий от. Вот таке. Ну, будь ласка, купіть. 7, 9, 3 патерн наклейки Kids on Dreams. Ну та за 20 голди. Будь ласка, от. Зараз там 7, 9, 3. Отак от. Гортань із наліпками. Ну, і ось тут є ці голди. Ну це ж, ну, нібито мало для вас. Ну, і для мене, ну, потрошку. Голда до голди. Ну, будь ласка, купіть. Ось така от аватарка. Ось такий от сейнс. Допоможіть, будь ласка, з голдою. Дуже вам то, ну, допоможе. Всім.